Всім привіт! Їдемо ми з Бадіком на рибалку. Попробуємо половити на одній дикій річці. Дуже красиво. Бадіку. Бади! Ти чого не здороваєшся з підписчиками? <laughs> Взяв я спінінг, бо річка маленька, спінінгом буде легше ловити. І попробуємо теж на черешню, половимо клиня, головля, хто як називає. Так, непогано ти запутався. Приїхали ми на точку. І ви тільки подивіться на цю красоту. Це, мабуть, була велика ріка, повінь. І от нанесло таких кущів. Це, Баді, вже траву пасеш. Баді. Траву пасеш. Ай, ти засранцю малий.
Поставимо поплавок, зв'яжемо до нього поводок, надінемо черешню і будемо ловити. Будемо тягати клеників. Надіюсь. Леску 0,28 на 7 кг. Поводок недовгий, біля 20 см. Я думаю, буде норм. Ну що, спробуємо спочатку тут, біля нашого парковочного міста. Спробуємо тут. Тут рибка скаче, от подивимося, ну тут глибина. Тут як іде ця течія, от тут яма є біля 5 метрів. Но бачу, рибка зверху ходить, так що отак. Так, тут нічого. Пробуємо цю сторону. Так, підходимо ще до одного класного місця.
Да, з бадіком рибку половиш. Попробували ми половити на поплавок. Дуже тяжко, вітер і нічого не клювало. Так що сядемо ми тут на це місце і закинемо нормально на донку. І подивимося, не баді, що буде. Потрібно нам десь зрубати якусь гілочку, щоб ми могли поставити на нього удочку, тому що я не взяв з собою спеціальні. А баді вже десь втік. Де ходив? Глядай гілочку. Треба нам зрубати гілочку. Може десь тут? Це підойде, баді? Легко майже. Отака. Єсть.
Так. Та десь тут дірочка. О! Я думаю, добре. Ти що думаєш, Баді? Добре? Ти що робив? Що робив? Гілочку гриз? Баді. Зробив я дві донні оснастки. На спінінг поставив грузик 20 грам посувний. Повідець близько 20 см 30 і великий крючок. Будемо закидувати на черешню. І зробив фідер на фідер, фідерну кормушку 50 грам, резиночку і повідець з маленьким крючком. Попробуємо на опариша. Повідець є біля метра. Замішаємо трохи прикормки для кормушки. Закинемо спочатку спінінг на черешню. Так. Так. І отут біля берега будемо закидувати. Отак. Є. На фідер будемо закидувати отут прямо, як головна течія, і як отут іде як ямка. Опа, вже є покльовочка. Добре, закинемо, зараз провіримо. Отак. І дамо кліпсу. Так. Отак. Добре. Так, на спінінг у нас була покльовочка. Провіримо.
Так, з'їло черешеньку. Що я говорив? Один ударчик. Хоча й великий крючок стоїть. Один ударчик і все. Що ліпше удочку держати в руках. Ну будемо пробувати і так. Так. І закидаємо туди під дерево. Дві удочки закинуті і будемо чекати. У нас відбувається черешня проти опаришів. Що на що буде клювати? Поки нічого не клює, можемо дати собі чайку. Спінінг зацеповий. Так, я думаю, спінінг можна і складувати. А то цей пух забивається зверху тут. І взагалі невозможно нормально ловити. Дуже маленьке кольцо. О, покльовочка на фідер. Є, щось крупніше. Щось крупніше взяло. Так. Щось похоже на невеличкого карпика. Опа. Так, сачок. Тут уже потрібен підсачок. Ну да, як я й казав. Єсть. Ось такий карпик. Міні-карпик. Зловив першого такого міні-карпика. <laughs> Невеличкий, але приємно, що хоча б такий клює. Будемо надіятися, що ще зловимо більшого. Отакий. Відпустимо. Біжи, дружок. Красавчик.
Єсть. І замість спінінга тут буде сачок стояти. А то спінінг вже дивіться як запутався. Забило просто кінчик забився пухом. І то на кожному забросі потрібно це чистити. І гарна покльовка на фідер. Єсть. Єсть, єсть. Да, покльовка вообще моцна була. Що то там? Опять карпик? Може чуть-чуть більший. Ну. Непогано так сопротивляється. Да-да-да. Да-да-да. Опять карпик. А такий красавчик. Єсть. Так це трошки побільше. Мабуть, а може і такий самий. Ось такий карпушек. Опа. А пішов. Пішов. Гуляй. Бадік сидить прив'язаний, тому що тікає. Вже 3 рази я за ним бігав, тут бігають пси, люди ходять з собаками гуляти. І він все тікає. І тепер наказаний сидить. Будеш прив'язаний. Зробив я трішечки перестановку. І будемо закидувати. Спінінг зібрав. На фідер попробую натягнути червачка з міста опариша. Подивимося, що на червачка. Єсть. Щось там його хоче з'їсти. Ну давай. Давай, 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 давай. Є! Є, є, є. Опа. Є, є. Є.
А це щось ще більше, мені здається. Прям йде. Дивіться, вниз течією. Давай, давай. Опа, опа. Дивіться. Тихо. Опа. Опа. Ходи сюди, ходи сюди. Опа, єсть. Ну, це вже побільше рибка. Ось такий карпик. Бомбочка. <laughs> Походу щось маленьке. Да. Щось маленьке. Опять довбенка задовбує. У нас на цю рибу називають довбенка. Довбенка, походу, за те, що задовбує постійно і клює, і мішає нормальній рибі клювати. Даже якщо так дивитися на сонечко, то вона так як просвічується. Не знаю, видно чи не видно, то видно, як просвічується. Будемо закінчувати з рибалкою. Зловив пару карпіків, невеликі, але все одно приємно. Більше покльовок було на черв'яка і опариша. На черешню взагалі не було. Може, щось там і покльовувало, але може то і не покльовувало. Під вечірок уже, тепер уже вечірок біля 6 годин. Уже темніється, сонце заходить і покльовка замітно зменшилася. І от уже сижу біля години зараз і не було ні одної покльовки. Пробував на все.
Так що будемо помало збиратися. Бадік уже нагулявся, накупався. Всім дякую за перегляд. Майтеся.